Вітаю всіх на нашому каналі. У нас на огляді ось така акумуляторна викрутка від фірми Sturm, модель AS3503T. Так вона виглядає. Тут має такий ліхтарик, кнопка, реверс. Ця кнопка призначена для регулювання самої викрутки, тобто її можна зробити такою прямою. Зараз я покажу все. Тут маємо показ заряду, тобто скільки нас залишилось ще ємкості акумулятора. Вона спрацьовує, коли ми натискаємо просто кнопку. Ось так, як бачите. От. Ця от кнопка призначена для прокручування самої викрутки. І ми її таким от легеньким рухом зробили прямою. Для деяких робіт зручніше, коли вона буде виглядати ось так. Але якщо не принципово, то ліпше ставити так, як вона була першо спочатку. От. Однією рукою не дуже, тому що маю знімати, щоб вам все показати, щоб ви все побачили. Міні-дрель, міні-шуруповерт, але називається вона акумуляторна викрутка. Думаю, навіть якось, якщо подумати, можна тут і вставити сверло. Думаю, проблеми не повинно виникнути. От. Реверс в обидві сторони. Провід призначений для заряджання цієї викрутки. Вставляємо всередину і заряджаємо. Ось так. Отут маємо такий роз'єм, він вставляється туди і можна зарядити. Тут є літій-іонний акумулятор. Не можу вам сказати, наскільки часу вистачає заряду, тому що не тестував. І це буде залежати від інтенсивності роботи, як ви будете працювати. Ось. Ну, ємкість акумулятора 2000 мА. В принципі, нормально. Думаю, на годину роботи, якщо при інтенсивному використанні, повинно точно хватити. Кажу, не тестував, тому не буду обманювати, бо не знаю. От. Також йде в наборі отакі от насадки, набір біт. Може пригодитись як і вдома. Але я на своїй практиці зустрічав більше, що використовують десь в сервісних центрах, в якихось майстернях, хто багато викручує, закручує. Не знаю, чи потрібно воно буде вам для дому.
Думаю, більше для таких робіт професійних. Тобто, якщо ви кожен день щось розкручуєте, закручуєте, і щоб не крутити рукою, можна собі придбати таку штучку, таку забавку. А можна її просто комусь подарити.